Волонтерська група Рівненської АЕС продовжує допомагати військовим Збройних сил України та територіальної оборони. Цього разу новий генератор з'явився у одного з підрозділів, який захищає північні кордони нашої країни.
Завдяки працівникам Рівненської АЕС були зібрані кошти, які відраховувалися з заробітної плати наших працівників. І завдяки цим коштам ми закупили для наших захисників цей генератор та передали сьогодні його їм для того, щоб наші захисники були в теплі, мали змогу зарядити свої пристрої. І хочеться сказати, що попросити працівників нашої станції долучатися і надалі, допомагати нашим військовим це зараз необхідно, тому що йде зима.
Самі військові кажуть, що продуктами забезпечені. Крім того, допомагає місцеве населення. Однак все ж не вистачає інструментів та зимового одягу.
Потрібно було б бензопили для бійців, для загальних потреб і бойових задач, для облаштування бліндажів. Потрібні були б генератори, генератори різного типу, три і п'ять кіловат. Багато бійців не укомплектованих зимнім одягом, то в цьому є проблема.
Військові кажуть, що постійно відчувають підтримку людей, впевнені у надійному тилу та дякують працівникам атомної станції за допомогу.
Я особисто і від всього колективу дякую працівникам Рівненської АЕС за подарунок, за генератор, керівництво АЕС і волонтерській групі. Велике дякуємо.
Олексій Кривошеєв, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».